Вітаю ще раз всіх. Ми починаємо з вами вже безпосередньо переходити до вивчення мови гіпертекстової розмітки H T M L. До цього були підготовчі питання. Ми розуміли з вами, навіщо це і як все це працює. А тепер вже безпосередньо до написання веб-сторінок. З цим, з цією темою ми з вами вже були знайомі в десятому класі. <clears throat> Ви виконували домашнє завдання, навіть створювали першу веб-сторінку. Так, до нас ще хтось намагається приєднатися. Міша Зубенін. Міша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, і ви вже створювали, в принципі, H T M L-сторінку свою першу в десятому класі. Ми продовжуємо. Ми сьогодні з вами на меті ставимо пригадати, як це робити, ще раз поговорити про інструменти веб-розробника, тобто про ті застосунки, в яких ми будемо з вами працювати. І вже у нас теми, теми підуть більш такі практичні, практикоорієнтовані. Я буду намагатися виходити на зв'язок регулярно з вами, робити записи, якщо у вас не буде виходити, долучитись, і будемо виконувати вже завдання по написанню H T M L спочатку коду, потім будемо долучати C S S. Все потрохи, все так, нікуди ми не будемо поспішати, я не буду вам давати багато матеріалу, щоб все було доступно, зрозуміло і щоб все у вас виходило. Зараз пригадую.
А как же Лазарус?
Що, що, ще раз? Не почула.
А как же Лазарус?
Чекайте, так ви ж обрали веб-програмування, який Лазарус? Паша, це ти, це ти юмор в тебе такий чи що?
Да, это Паша очень смешно шутит.
Так, зрозуміла. Ну, Лазарус у нас залишився позаду вже, ми до нього вже повертатись не будемо. Це буде одна із мов програмування, з якою ви були знайомі, до речі, і на якій ви тренувались писати програми. І так, мова гіпертекстової розмітки. Давайте ще раз пригадаємо Тім Бернерс-Лі. Будемо по черзі. Паша, починай. тисяча дев'ятсот...
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Тім Бернерс-Лі запропонував упровадити гіпертекстову систему документів.
Угу.
Наприкінці дев'яносто першого року він опублікував у інтернеті перший загальнодоступний опис мови розмітки H T M L. H T M L-теги він же створив першу програмну, програму для перегляду гіпертекстових документів Browser. Бернерс-Лі розглядав H T M L як похідну мову від S G M L, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році спеціальна комісія інтернет-розробок офіційно визначила її такою.
Тобто, дивіться, що ми дізналися. Ну, ми дізналися, хто розробник був, ми про нього пам'ятаємо, що з десятого класу ми також з вами дізналися, пригадали, що переглядати веб-сторінки ми будемо спеціальною програмою, яка називається браузер. Тобто браузер – це програма не для виходу в інтернет, а програма, яка може читати H T M L-код.
І якщо це H T M L-код, файл з цим кодом збережений на вашому комп'ютері, то він буде вик- відкривати цю веб-сторінку з вашого комп'ютера. Якщо це H T M L-код зберігається десь на сервері е, поза вашим домом, то він буде відкривати її через мережу інтернет і зчитувати звідти. Це зрозуміло, так? Добре, що таке H T M L? Продовжуємо, Люся Васильєва. Давайте по абзацам приблизно.
H T M L – це мова тегів, якою пишуться гіпертекстові документи для створення веб-сторінок.
І трохи вище, трохи вище пропустила.
Призначення А, наразі більшість веб-документів створюють за допомогою мови розмітки гіпертексту H T M L, англійською Hypertext Markup Language, мова розмітки гіпертексту.
Дя...
Призначення H T M L – описати зовнішній вигляд документа за умови, що розміри екрану і масштаб подання тексту можуть змінювати у процесі перегляду.
Добре, далі, де ми можемо працювати з, з вами, Соня Романова, будь ласка.
Створити текст H T M L файла можна в любому текстовому редакторі, наприклад, у блокноті. Блокнот – простий текстовий редактор, який входить до складу Windows. Для створення документу у H T M L також існують спеціалізовані редактори Notepad плюс плюс, Visual Studio Code і <laughs> таке інше.
І, і таке, і тому подібне. Добре, дивіться, <clears throat> тобто навіть от просто простий блокнот, він, в принципі, згодиться для того, щоб писати там H T M L-код, але це не найкращий вибір, тому що він абсолютно не буде ніяк реагувати на ваші можливі помилки, він не буде підсвічувати теги. Ну, це найгірший випадок блокнот, але я не раджу. А краще вже, якщо ви працюєте за стаціонарним комп'ютером або за ноутбуком, тоді вже встановлюйте Notepad. Давайте домовимось. Ну, ми зараз поговоримо, хто де працює і хто за яким пристроєм працює і яку тоді програмку краще обрати. Добре? І так, якщо це нот, якщо це стаціонарний комп'ютер або ноутбук, тобто якщо це настільний комп'ютер, я раджу встановити Notepad. А нам потрібно домовитись з вами, якщо у вас є якісь інші варіанти, наприклад, там, можливо, хтось захоче Visual Studio Code, то тоді потрібно всім на нього переходити, тому що коли я буду перевіряти ваші роботи, ну, мені потрібно, щоб вони відкривалися, або тоді робіть скріншоти. Ну, от, якщо ви пишете в,
Google заметка.
в Google заметках, що робити в Google заметках? H T M L-код писати в Google заметках?
<laughs> Да.
Ну, блокнот тоді вже краще, ніж Google заметки, мені здається. Так, якщо ви працюєте з мобільних пристроїв, якщо ви працюєте з мобільних пристроїв, тоді я вам рекомендую TrebEdit. Це мобільний застосунок для написання H T M L-коду і не тільки H T M L, там ще декілька мов програмування, можна там програмувати в цьому застосунку. А дуже зручний. По-перше, ну я вам потім про нього ще, ми повернемось до нього. Давайте. Тобто, от просто якщо стаціонарні комп'ютери, то давайте домовимось на Notepad. Там, коли ви зайдете на сайт, От ви просто набираєте «скачати Notepad», да? Там буде декілька версій. Я обрала версію там, де було написано на підтримку України. Ой, зараз вам скажу яку. А, ні, не скажу, я вже забула. Ну, там, де <laughs> одна з останніх шість чотири, вісім чотири, на чотири закінчується без третьої цифри. Але я думаю, що вони всі все одно всі будуть адекватно відображуватися. Яку б ви версію не обрали Notepad, він постійно оновлюється, цей застосунок. Я думаю, що все одно нормально там все буде відображуватись. Ще раз, Notepad плюс плюс, якщо настільний комп'ютер, якщо кишеньковий комп'ютер, тобто смартфон, тоді або планшет, тоді я вам раджу TrebEdit. Переходимо до тегів. Що таке теги H T M L? Аня Круть.
Е, Тег H T M L – це записана в кутових дужках е, команда, яку виконує браузер. Tag name – зміст іде тут, е, риска tag name.
Tag name. Що це означає? Tag name – це ім'я тегу. Замість tag name може бути написано будь-який тег. Наприклад, H T M L може бути записана, далі всередині буде зміст, содержання, і потім цей тег повинен бути закритим. Наприклад, H T M L і H T M L закритий. Да? От ось ви бачите, це тег, в який повинна бути огорнута вся веб-сторінка. Вся веб-сторінка, вона огортається у теги H T M L, відкриваючий і закриваючий. Всередині можуть міститися і будуть міститися інші теги і текст всередині цих, цього, цих двох тегів. Далі, наприклад, якщо у вас абзац, то він огортається в теги P. Це також парні теги. Що таке парні теги? Теги, який відкрився, і тег, який закрився. <clears throat> Якщо, ну, там можуть бути інші теги і текст, ще є такий ем, тег font, він <clears throat> вже форматує той текст, який ви вводите, ми про це будемо говорити далі. Ну, от приклади тегів. Далі, про парні теги я вам вже сказала, що, як правило, як, як правило, всі теги парні. Є непарні теги, вони там трохи інший синтаксис буде. Але в цілому, якщо ви тег відкриваєте, от ви пишете, наприклад, тег абзацу P, далі пишете текст, і ви обов'язково повинні його закрити. І я вам радила, мені здається, повинна була радити, що ви пишете трохи по-іншому, ви не за порядком пишете, от P, потім текст, потім ви забудете його закрити. Ви відкрили тег, закрили тег одразу, тобто прописали P відкриваюче, P закриваюче, зайшли всередині, там, де буква І, і прописали те, що ви хотіли там прописати. А, ну давайте ще раз тоді Тая прочитає нам перший тег у парі.
Перший тег у парі – початковий тег, другий тег – це кінцевий. Кінцевий тег записується як початковий тег, але перед назвою вставлена пряма коса риска слеш.
Угу.
Початковий тег також називається відкритим тегом, а кінцевий тег – закриваючим тегом.
Добре. Далі у вас таблиця. От дивіться, я цю презентацію вам скину. Ви, будь ласка, законспектуйте ті перші теги, з якими ми з вами сьогодні познайомились. Тобто зробіть, будь ласка, назву поняття мови H T M L і перепишіть оцю хоча б таблицю, щоб у вас, розпочніть який-небудь зошит, мале, тоненький, маленький, можливо, у вас залишився з того року, буде класно. Але конспект ми будемо вести, тому що будуть постійно додаватись нові теги, нові синтаксичні правила написання, і щоб ви мали куди подивитись, ведіть, будь ласка, конспект. Тобто до наступного домашнього завдання ви мені, будь ласка, одну сторінку конспекта, де хоча б пропишете оці теги з цієї презентації, добре? Початок, кінець, далі структура H T M L документа, зараз про неї поговоримо, має голову, тобто заголовок, заголовок, голову head, в якій міститься заголовок документа і інша службова інформація. А, head, а, тут вже в цілому, да, структура документа, я не побачила. І так, тут, в принципі, у вас представлена структура H T M L документа. А весь H T M L документ огортається в теги H T M L. Давайте ще раз ми їх виділимо. H T M L от, відкрився тег і закрився. Весь H T M L документ огортається в цей тег. Далі. Далі йде голова, в якій знаходиться назва документа і вся службова інформація. Це тег head, відкрився і закрився. І все те, що відображується на веб-сторінці, вже міститься в блоці body, тобто тіла. Документа, тобто, тобто тіла, да, все те, що відображується на веб-сторінці. Там можуть бути і абзаци, і розриви, розриви стрічки, стрічки, розрив рядка, а, переведення тексту на новий рядок, да, оцей тег B R і так далі. Тобто тут на цьому слайді вся основна інформація, от як починати писати H T M L-код. Тут, в принципі, він представлений. Ну, про title ми ще не поговорили, що title містить всередині тегів title, парних те, парного тегу title, міститься інформація про назву веб-сторінки, яка відображається на вкладці веб-сторінки. Так, <clears throat> йдемо далі. Далі у вас знову таки про зміст тегів ще раз, що дещо означає, це також, тобто дивіться, у вас тут структура веб-сторінки представлена, от теги, як вони йдуть, як вони повинні розміщуватись всередині документа. А тут вже розписані, який тег що означає. Що таке title, що таке B R, що таке B, що таке I, що таке O.
Основні теги форматування в H T M L, теги фізичного форматування тексту. І вже далі у вас приклад написання в блокноті, в звичайному блокноті, ну, найпростішої веб-сторінки, яка насправді толком нічого не містить, вона містить тільки а, назву на вкладці, яка розміщується, да, назва, ось вона. Тобто, якщо відкрити цю веб-сторінку браузером, то вкладка буде мати назву «Службова частина». От, і в тілі, в тілі документа на самій веб-сторінці нічого не буде, крім інформаційна частина, крім запису інформаційна частина. Все. Ну, от така собі буде веб-сторінка. Яким чином це виконувати в блокноті? Тут на презентації представлено. Тобто ви відкриваєте блокнот. Дивіться, от в блокноті вам потрібно буде робити оці відступи самостійно. Тобто він не буде у вас вам робити оці відступи автоматично, на відміну від автоматизованих таких більш спеціалізованих програм для створення H T M L документів. Тобто всі оці, оці відступи ви всі повинні дотримуватись, самостійно робити, якщо ви будете працювати в блокноті. В нотпаді там більш все автоматизовано. А, хоч це буде блокнот, хоч це буде нотпад, хоч це буде будь-яка програма, от ви ввели код, потім ви натискаєте «Зберегти як». Зберегти як, і ви повинні зберегти а, той документ, який ви створили а, на пристрої на своєму. Якщо це буде блокнот, то ви натискаєте, обираєте, о, натискаєте «Зберегти як», о, записуєте назву своєї сторінки, наприклад, моя перша веб-сторінка, і обов'язково ось тут, там, де текстовий документ, ви змінюєте тип файлу на H T M L. Це робиться для того, щоб операційна система розуміла, що створений вами файл а, потрібно відкривати програмою браузера. І, в принципі, якщо подвійне клацання потім по цьому файлу, буде відкривати цю сторінку у браузері одразу. Ну, от як виглядає це в браузері, як виглядає ця веб-сторінка, у вас нижче є картинка. Тобто назва там, де title ми прописали, службова частина, і, в принципі, в, всередині є тільки два слова, інформаційна частина, все. Якщо ви будете працювати в нотпаді, ви так само, але все так само робите. Так само зберігаєте, так само перевіряєте, щоб у вас було розширення імені файлу H T M L, ну і все. А далі йдуть ще декілька тегів, да, основні.
А якщо на телефоні?
Якщо на телефоні, зараз я дійду до цього. Ще опис декількох тегів, також занести, будь ласка, оці всі теги в ваш конспект. Добре? Конспект можете вести в зошиті, тоненького вистачить нам з вами. Можете, в принципі, вести в Google документі. От введіть свій конспект, якщо...
А Google заметки подойдут?
А, подойдут Google заметки, я надеюсь, что я их смогу открыть у себя. Ну, скриншот, по крайней мере, точно смогу открыть. Ти пробував ви- виконувати завдання в Google за- заметках?
Я просто скриншот сделаю, отправлю скриншот.
Ну, добре. Тільки головне, щоб е, мені було видно, що це ваш конспект, що ч- це ваш зошит, і тоді вже якось,
Я хотел сделать скриншот фотографии вот этой вот.
я розумію, тоді вже зверху, тоді десь якось, о, м, а, ну, дай назву своїм, своїй заметки, наприклад, или своєму файлу, в котором ти делаешь, що це конспект з інформатики і Лалакова Павла. Тому що в мене були випадки, коли ви одні й ті самі документи мені підсовували домашнє завдання. Ну, ви ж на край... в крайньому випадку ви можете скопіювати, я розумію там тексти, але робіть кожен для себе свою копію, добре, щоб вона була названа вашим прізвищем, ім'ям, що це ваш власний конспект, щоб я це бачила на вашому скріншоті. Так, тепер якщо мобільні пристрої. Якщо мобільні пристрої, то я вам ще на початку радила ось TrebEdit. Запам'ятайте, будь ласка, запишіть собі десь і скачайте його у Play Market, наприклад. Чому саме ця програма? Ну, я не знаю, мені вона спочатку по відгукам сподобалась, а потім я зрозуміла, що там дійсно дуже зручно працювати. От, дивіться, відступи вона робить, оці відступи вона робить автоматично, всі теги вона підписує. А, ви бачите, да, отут от у вас представлена, щас, щоб ми дивились в одне і те саме місце. Ну, звичайна веб-сторінка, вона пуста, але в ній задана структура. Всі відступи вона робить автоматично. Далі, тут є такі кнопочки, як зберегти, да? От для того, щоб зберегти на ваш пристрій. І оця кнопка, вона запускає режим перегляду в браузері того, що ви зробили. Тобто, коли ви натискаєте оцей трикутничок, у вас запускається одразу веб-сторінка ця в браузері. Тобто, як вона виглядає в браузері. І дуже зручно.
Инна Владимировна, извините, пожалуйста, тут проблема: в App Store нет этого TrebEdit.
Да.
Может, есть еще какие-то альтернативы, ну или...
Якщо в App Store немає, тоді, ну тоді Валя, тоді забивай там просто, це Валя, да, зі мною зараз розмовляє?
Потому что iPhone говно.
Мгм, да.
А, забивай тоді H T M L-редактор або редактор, ну, який-небудь H T M L-редактор тоді забивай і дивись по відгукам. Я не можу знати всіх застосунків на світі, но жалко, що нету. Мені здавалося, що вона повинна бути. Я, я думаю, що там є аналогічні програми.
Все iPhone, iPhone. Никакого iPhone никогда.
Взагалі навіть в Play Market є декілька варіантів, декілька варіантів написання, декілька застосунків, в яких можна писати H T M L-код.
А, якщо немає, тоді іншу. Іншу, і тоді вона просто в мене не буде відкриватися, скоріше за все, на пристроях на моїх.
Я тогда скриншоты буду вам делать.
Да, ти будеш тоді просто робити скріншот. От як от тут на попередньому слайді, на цьому слайді. Дивіться, тут є скріншот. О, а, ну, получается, нам нужно будет совмещать два скриншота. Один скриншот с кодом написанным, да, как вот здесь вот в блокноте, а второй скриншот с тем, как она отобразилась на веб-страничке. То есть, получается, еще раз, вот эти два скриншота. Давайте договоримся, и что если вы в какой-то своей программе, то вы мне присылаете скриншот кода. Просто у нас там потом будут посложнее а, работы, и будет очень тяжело мне понять, почему у вас так или иначе. Но а, если, ну, так, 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 ну, давайте так. Хорошо, пусть будет так, нормально, даже, м, в общем, абсолютно никаких там снижений оценок за то, что вы будете м, работать в другой программе, не будет. Просто, просто мне присылайте два скриншота. Один а, вариант разработчика, второй вариант уже как оно выглядит на веб-страничке. Так, і значить, TrebEdit ми розібрали з вами. В принципі, якщо ви відкриваєте його, то от дивіться, тут новий, с- новий, дуже класне меню, нормальне, адекватне, зрозуміло, як зберігати, як е, створювати новий файл, як там навіть поділитися, спробуйте поділ- поділитися, можливо, він вам одразу запропонує поділитися в класрумі, але навряд чи. Ну, в принципі, нормальна тема поділитися, да, навіть є в головному меню цієї програми. А, і от наша перша з вами веб-сторінка, ну, в цьому році вона буде перша, ось такий я вам пропоную зробити варіант. А, для... І от так от, в принципі, ви мені будете присилати скріншоти. Ви присилаєте скріншот один і скріншот другий, плюс е, скріншот вашого конспекту або фотографію вашого конспекту. Добре? Значить, що у нас тут є? Е, Звичайна, найпростіша веб-сторінка, просто щоб розім'яти, розім'ятися, пригадати, як це працює. А, Звичайний вірш в, в body написаний, в head і тільки title прописаний. Все, от давайте ми запам'ятаємо сьогодні з вами структуру H T M L документа, що він складається з H T M L, який огортає весь документ, head, голова, це службова частина, і body, тіло документа, яке відображається на веб-сторінці. І запам'ятаємо новий тег B R, який розрив рядка робить. Все. Завдання зрозуміло?
Так.
Ну, в, в принципі, на, на цьому все.
Так точно.
Нагадую вам, як потрібно сидіти за комп'ютером, щоб не, собі не нашкодити. І дякую за увагу. І мені здається, що ми вклалися.